9 клас біологія. Ядро, його структурна організація та функції. Теорія. Клітинне ядро – обов'язковий компонент будь-якої еукаріотичної клітини і є її найважливішою частиною. Від цитоплазми ядро відокремлене оболонкою. Вона складається з двох мембран. В оболонці ядра є численні пори, які потрібні для того, щоб різні речовини могли потрапляти з цитоплазми в ядро і навпаки. Тож запам'ятаємо, ядро містить генетичну інформацію і управляє життєдіяльністю клітини. Існує два типи ядер. Генеративні забезпечують зберігання і передачу спадкової інформації. Вегетативні регулюють біосинтез білка. Внутрішній вміст ядра отримало назву каріоплазми або ядерного соку. У ньому розташовані хроматин і ядерце. Хроматин являє собою нитки ДНК, і якщо клітина починає ділитися, то нитки хроматину щільно накручуються спіраллю на особливі білки, як нитки на котушку. Такі щільні утворення добре видно у мікроскоп, і називаються вони хромосомами. Розглядаємо ілюстрацію. Бачите клітину, ядро, всередині ядра хромосоми, закручений у спіраль хроматин, ДНК і два ланцюги ДНК закручені у подвійну спіраль. Ядерце являє собою щільне округле тіло всередині ядра. Зазвичай у ядрі клітини буває від 1 до 7 ядерець. Їх добре видно між поділами клітини, а під час поділу ядерця руйнується. Ось ви бачите ядро, а всередині ядерце. Будова і функції компонентів ядра. Поверхневий апарат складається з двох мембран – зовнішньої та внутрішньої, що пронизані порами з поросомами. Забезпечує вибіркову проникливість, контролює обмін речовин між ядром та цитоплазмою. Ядерна оболонка називається каріолемою.
Ядерний матрикс – це ниткоподібні опорні структури, забезпечують впорядковане розташування нуклеїнових кислот та регуляцію процесів. Хроматин – це дезоксирибонуклеїнова кислота, низькомолекулярні білки, основна функція їх – утворення хромосом та збереження інформації. Ядерце – округлі ущільнені ділянки ядра, що складаються з 80% білка та від 10 до 15% рибонуклеїнової кислоти. Розгляньте ілюстрацію. Ви бачите оболонку, ядерні пори, каріоплазму, внутрішня мембрана і зовнішня мембрана. Виокремлюється ядерце, і ось так виглядає хроматин. Дякую за увагу. Спробуйте відтворити інформацію, законспектувати ключові моменти, дати відповідь на запитання. Яку структурну організацію має ядро і як вона забезпечує виконання його функцій? Дякую за увагу!